Не маючи можливості прорватися в агломерацію Покровська і Мирнограда, російські окупанти намагаються обійти її зі сходу, повідомляють військові аналітики. Якою є ситуація на Покровському напрямку станом на цей момент? Ті деталі, про які можемо говорити в етері.
Ну, продовжуючи ваші слова, якщо уважно подивитись на карту бойового зіткнення в районі міста Покровськ, очевидно, що ворог зараз не планує наступати на Покровськ, бо це призведе до великих втрат, і він розумно, користуючись своєю попередніми тактиками, намагається обійти місто зі сходу та з заходу. Наразі найбільший виступ ворогу вдалося в рамках літньої кампанії створити безпосередньо на східному напрямку міста, ну і це певним чином загрожує і логістиці, яка безпосередньо веде в це місто. Таким чином, ворог продовжує наступальні дії. Покровський напрямок вже історично, починаючи з березня місяця, є одним з найгарячіших, приблизно половина, в деякі періоди і дві третини наступальних дій відбуваються безпосередньо тут. Це, ну, створює певні труднощі для сил оборони, які знаходяться в зоні відповідальності. Ну, проте ми продовжуємо нищити ворога, адже наступальні дії приводять до збільшених втрат противника. Тому тримаємось і тримаємо оборону.
Ворог завдає ударів по головних автошляхах міста, повідомили напередодні у міській військовій адміністрації. Наскільки це зараз ускладнює логістику українським силам оборони? Знову ж таки, ті деталі, які безпечно повідомляти.
Абсолютно вірно. На сьогоднішній день логістика є одним з найважливіших елементів ведення бойових дій. Місто Покровськ дійсно для ворога не по зубах, як дуже велике місце, але це вимагає в той же час великих логістичних постачань безпосередньо основними шляхами. Ворог на сьогоднішній день в рамках цього наступу наближається до цих шляхів, і це дійсно створює складності. Ми бачимо, що ворог для цього використовує і більш дальнобойні дрони, такі як дрони літакового типу «Молнія», в тому числі вже на цій відстані він починає використовувати і F P V. На сьогоднішній день це не тотальний контроль. На сьогоднішній день ситуація, як ми вже звикли казати, важка, але контрольована. На сьогоднішній день логістичні шляхи вже накриваються сітками, які створюють перешкоди для того, щоб ворог безперешкодно використовував свої дрони. Тому на сьогоднішній день ситуація не критична, вона дозволяє тримати цей напрямок в межах тих сил, які знаходяться тут.
Я хочу трохи продовжити і розширити ту тему, яку, якою ми з вами розпочинали розмову. Це от ситуація, тактика ворога. Яку тактику найчастіше застосовує ворог станом на зараз влітку дві тисячі двадцять п'ятого? Це штурми малими групами, здебільшого дрони чи броню час від часу залучають також?
Всього потрошки. Дійсно, основою наступальних дій, основою тактики є безпосередньо застосування малих груп. Як ми бачимо, в першу чергу, малі групи піхотні до того, як вони накопичились в певних місцях, вони є ціллю, на яку не ведеться розхід боєприпасів, які дорогі і менш точні для того, щоб, ну, наприклад, артилерійські боєприпаси. В той же час, де в посадці, вони є неможливою мішенню для еф пі ві-дрона. А от такими малими групами ворог збирається в тих чи інших посадках, будівлях ближче до лінії бойового зіткнення, і в якийсь момент за підтримкою і дронів безпосередньо, і важкої броньованої техніки, і автомобільної техніки він може спробувати створювати певні складності, створювати прориви. Інколи це йому вдається, інколи не вдається. Ну, тому таким чином ми бачимо, що ворог використовує змішані тактики, в тому числі, я ж казав, і броньована техніка, і автомобільна, і мотоцикли, але основою тактики на сьогоднішній день є це застосування малих піхотних груп.
Я хочу поговорити також і про так званий літній наступ від росіян, бо повсякчас вони його анонсують, намагаються і ПСО навколо цієї теми сіяти, але ну, за повідомленнями розвідки, наприклад, то справді збирали ресурси навесні для того, аби влітку е, посилювати свої атаки, зокрема і на сході нашої країни. Е, Чим зараз поле бою, на вашу думку, відрізняється від попередніх років, якщо ми говоримо от в розрізі отих літніх масштабних наступів, які намагаються влаштувати росіяни?
Ну, в дві тисячі двадцять п'ятому року, по-перше, це дійсно один з найбільших, найбільш масивних наступів росіян. Вони насправді доволі просунулись в цьому напрямку, і вони паралельно працюють і по логістичним шляхам наших сил оборони, і вони використовують комбіновані авіаудари з застосуванням шахедів, гербер, які дійсно в цьому році набагато більш поширеніші, набагато більш небезпечні в порівнянні з іншими роками. Це чітко відчувають українські міста, але в тому числі і на лінії фронту це теж відчувається доволі чітко. І далі ми говоримо про те, що ворог відійшов, як ми говоримо про ще двадцять другий двадцять третій рік, ворог відійшов від своєї тактики е, повноцінного розгортання взводних, ротних колон, наступу певними е, ну, широкомасштабних наступів механізованих. Е, все це зараз відбувається менш повільно, але постійно ворог вже не прориває, а більше продавлює е, цю оборону. Е, Звичайно, це призводить до того, що витрати живої сили у ворога зростають, але це не означає, що ворог глупий і просто нас закидає м'ясом. Так, м'ясом він нас закидає, але в той же час ворог використовує хитрощі, ворог використовує технології, і ситуація на сьогоднішній день поки що трошки більше ініціатива зберігається у ворога. Сподіваюсь, що нашим силам оборони нам вдасться цю ініціативу в них в певний момент забрати і вже почати до дій з нашого боку, в тому числі.
Я хочу з вами поговорити також про те, які, на вашу думку, зараз найближчі стратегічні цілі росіяни, чому ми знаємо, що туди входить такий собі дохід до Дніпропетровської області, це там значна частина їхньої політичної якоїсь пропаганди для внутрішньої аудиторії. Але якщо ми говоримо от про військові і, можливо, про такі політичні, які помітні на полі бою, то, на вашу думку, якими вони от в окупантів зараз залишаються?
Якщо говорити, звичайно, ворог дуже багато віддає пропаганди. Ворог, як ми бачимо, на жаль, не вистачає часу, щоб спостерігати за всіма новинами, але ми бачимо, що ворог дуже багато покладає на свою пропагандистську машину, і оцей тиск, який здійснюється зараз в рамках переговорної кампанії, в рамках тиску на місцеве населення, на цивільне населення в першу чергу, це, ну, не тільки частина наступальної кампанії, це в тому числі частина психологічної кампанії для того, щоб показати, що ворог здатен, ворог ще не безсилий, ворог має сили і засоби для того, щоб продовжувати, як вони заявляють, цю війну нескінченно. Можливо, це так і є, можливо, ні, лише час покаже, але однозначно це частина психологічного тиску на наші сили.
Очевидно, що в таких умовах українські сили оборони, які перебувають на гарячих напрямках, потребують допомоги і підтримки. Я знаю, що ем, у вашого е, загону зараз теж є відкритий збір на дрони на оптоволокні. Така собі інновація дві тисячі двадцять п'ятого року, яка дуже необхідна для того, аби протистояти ворогу. Чи могли б ви нам розповісти трохи про те, от як дрони на оптоволокні зараз змінюють російсько-українську війну, скажімо так, наскільки це ускладнює роботу вам, але наскільки це також допомагає і е, віднаджувати ворога від українських територій? Ті деталі, якими ви готові з нами поділитися, ну а ми попросимо наших глядачів приєднатися до цього збору.
Дивіться, пані ведуча, на сьогоднішній день війна, нічого не скажу нового, війна є мірою заходів і контрзаходів, інновації останніх років і доволі ефективною силою вогневою це було застосування еф пі ві-дронів. еф пі ві-дрони є завадо нестійкими, саме тому за цей час активного поширення на лінії бойового зіткнення і в цілому на ближній, на ближніх тилах набуло поширення ребу. Це створює безпосередньо перешкоди не тільки для ворога, а в тому числі і для застосування наших дронів. Дрони для оптоволокно, на оптоволокні є якраз рішенням, яке дозволяє, є завадостійким, дозволяє вражати цілі, попри те, що в цій зоні може працювати дружній або ворожий РЕБ. Чи стане це настільки ж посиленою і настільки поширеною інновацію, яка буде панувати на полі бою, на сьогоднішній день сказати важко, адже темп інновацій доволі широко і дуже швидко зростає, поширюється штучний інтелект і так далі. Але на сьогоднішній день це доволі ефективна міра. І тут хочеться подякувати студії за те, що дала можливість окремому загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» розмістити цей збір. Для нас це є дуже важливим елементом, і попри те, що росіяни зараз активно наступають на цьому напрямку, мабуть, єдине, що може дозволяти зберігати спокій, це коли ти бачиш, що тилові міста, це цивільні громадяни продовжують нас підтримувати, вірити і не розслабляються в час, коли всі говорять про мирні перемовини, про капітуляцію чи якісь такі інші речі. Тільки разом ми зможемо перемогти такого сильного ворога.
Згідно з вами, дякую вам за те, що знайшли час для нашої розмови, і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога. Дякую вам.
Честь.
Скіф, командир екіпажу безпілотників окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на полі бою і про підтримку українських сил оборони, яка зараз залишається найважливішим підсумком усіх наших інформаційних годин.